Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії, аматорів-дослідників з міста Дніпро, в подальшому аматорів, про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Гріх». Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу. Повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про сутність людини та її місце в світі. Читання вголос вибране як засіб, який дозволяє лаконічно передати сенс медитації всередині надзвичайно складної біблейської інформації. Ми виділяємо помічені особливості в біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Мабуть, найчастіше і найперше тлумачі біблейської інформації вдаються до використання саме цієї біблейської категорії – гріх. Дуже їм кортить повчити та наставити на праведний шлях своїх послідовників. Мабуть, щоб вберегтись на шляху власних розмірковувань, вберегтись від хиби, і послідовники теж звертаються з цим запитанням до тлумачів. Таким чином, на порядку денному постає певна проблема, певна маса зациклених у її вирішенні персон, а також певна маса знавців, знавців, котрі заявляють про знання і про існування проблеми, і про шляхи її обходу, або ж про шляхи виходу з неї. Вихід як вихід пропонують знавці, категорично не знаючи, звідки саме вони пропонують здійснити вихід, коли заводять мову про горизвісний, перворідний гріх або ж просто про гріх. Чомусь гріх, як категорія, асоціюється тлумачами з перворідним гріхом. Для почину, схоже, беруться за розбір перворідного, а там вже, як з гірки вниз, покотиться тлумачення і про другорідний гріх, і про інші гріхи. Пустослів'я їхніх тлумачень охоплюють події біблейських оповідань, котрі пов'язані з перипетіями в райському саду. Тлумачі апелюють до заповіту Господа Бога, а не до заповіту Бога чи до заповіту Господа. Це наше конкретне зауваження. Таким чином, ми попереджаємо сучасників про небезпеку при сприйнятті біблейської інформації загалом та про небезпеку при сприйнятті конкретної події як окремої інформаційної частки в масиві багатокнижної збірки книг.
Заповіт стосується певної заборони, а тлумачі несуть про неї таке, що ні в які ворота не лізе. Іди і дивись, заборону заповів Господь Бог. Заборона стосується їди від дерева знання. Їсти добро від дерева знання дозволено. А стосовно дня їди зла від дерева знання маємо виказану смертельну пересторогу. Взагалі-то не зовсім певну пересторогу, бо може й ні, може й пронесе, бо виказана смертельна пересторога, як якась гадка виказана, не твердо виказана, навмання. А тепер приступимо до розгляду іншої події. В тій події не беруть участь ані біблейський персонаж людина, ані його візаві, Господь Бог. Змій. Змій, який був хитріший над усю польову звірину, як викладає митрополит Іларіон, яку Господь Бог учинив, вступає в діалог з жінкою. Будемо вважати, що з цією жінкою, котру привів Господь Бог, як добру поміч до біблейського персонажу. І знову мова стосується їжі. Пристаємо до цього варіанту бесіди. Хоча і маловірогідна вона, як кошмарний сон. Змій говорить. Змій заговорив, що за маячня, що за збочення, що за містика. Це ж якась казка, а не оповідання для солідних чоловіків, котрими є тлумачі біблейських писань. Та попри все, слів заповідання не викинеш, та й грець з ним, з цим змієм, і з його вмінням чи невмінням, невмінням шипіти людські слова. Тепер ми сприймаємо слова його, а не його як суб'єкта, котрий їх виголосив. На цей раз про дозвіл їсти від дерев раю дала коментар жінка. Жінка навіть не дала відповідь. Жінка сказала, та й годі. Зі слів жінки з'ясовується, що вже не від дерева знання мають вони дозвіл їсти, а мають вони дозвіл їсти не будь-що, не кору там, не гілки чи листя, коріння чи сік, як варіант, а мають дозвіл їсти плоди від дерева. При тому, при всьому, мають вони дозвіл їсти плоди з дерев раю, і вже вкотре виказує співчуття сучасникам, тим, хто читає переклад Біблії на українську мову від Івана Івановича Огієнка, бо мають вони в перекладі повідомлення про їду плодів всього лише від дерева, від одного окремого дерева в раю, а не від дерев, від множини різних дерев в саду.
Нагадую слова Біблії про те, що в оповіданні повідомляється, що плодоносних дерев є багато в раю. Зверни лише увагу на цей рядок буття, другий розділ, дев'ятий вірш. «І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Перепрошую за слово «кожен», кожне від перекладача, перекладача Івана Івановича Огієнка, бо в іншомовних перекладах це слово викладене як слово «всяке». Нехай буде як є. Слухаємо уважно слова жінки і маємо точну відповідь. Жінка повідомляє, вона каже, що Бог, зверни увагу, і зовсім не Господь Бог, а Бог їм наказав, що з плодів дерев раю вони можуть їсти. З яких таких, з таких плодів дерев раю, неважливо. Важливо, що їх можна їсти, та й годі. Проте є й конкретна вказівка, а саме та, котра стосується заборони їсти і навіть доторкатись до плодів дерева, що серед раю. І заборона ця стосується з тією пересторогою, щоб не померти. Дивуються тлумачі таким словам жінки і, і журять цю жінку за її неточність у висловах, але не трошечки не звинувачують себе за неуважність до її правдивих слів. Словами жінка засвідчує отримання настанов від Бога. Кому з вас, сучасники, є діло до цих слів? Від Бога, від Господа Бога, та навіть нехай від Господа отримала жінка пересторогу. Байдуже. Аматори ж впевнені в тому, що вам, сучасники, не тільки байдуже, вам взагалі до лампочки, про кого йде мова. Бо вам, як солов'ю, що в лоб, що по лобі, все рівно. А розрізнити мусите, бо різниця є. І та різниця вказує на зовсім іншу справу. Вказівка вийшла від Бога, а не від Господа Бога. Мова у вказівці зайшла про їду плодів від дерева всередині раю, а не про їду чогось там, наприклад, бруньок, листя, гілок, кори, корінців та й соку, врешті-решт, від дерева пізнання добра і зла. Підкреслюю, плодів від дерева, а не чогось там невизначеного від дерева. І не буду гадати, чого саме. Зовсім інша справа. Викривається ця справа лише за умови уважного ставлення до інформації, виказаної біблейським оповіданням. Якраз цією справою займаються аматори, виявляють особливості біблейських оповіданнях і повідомляють про них вам, нашим сучасникам. Сподіваємось на обізнаність Змія, Коли вже так, бо він сказав до жінки, що дня того, коли будете їсти їх, умерти не вмрете, бо відає Бог. Що дня того, коли будете, а мається на увазі жінка і біблейський персонаж, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Зовсім інша справа. Господь Бог попереджав про вірогідну смерть, а Бог, за словами Змія, знає, що умерти вони не вмруть, хоча й переконаються в очевидних смакових наслідках, принадах, пожаданню і в інтересі до знань, які походять від дерева посередині раю. А тепер дозвільне запитання від аматорів. Невже після наших зауважень тепер непомітно тобі, сучаснику, що жінка з біблейським персонажем не їли від дерева пізнання добра і зла? А це означає, що вони не їли від цього дерева не тільки добра, а навіть не їли й зла від нього. А їли вони, як ти знаєш тепер напевно, плоди від дерева всередині раю. Попри все, вони на пару відкрили очі і стали як боги, володарями знання добра та зла, хоч і не їли від дерева пізнання добра та зла. А тлумачі посипають причетних до Біблії осіб в світ, посилають причетних до Біблії осіб в світ за очі, коли базікають про перворідний гріх перших мешканців раю. То ще треба уважно подивитись, хто є мешканцем райського саду, а хто є творцем перворідного гріха. Мешканців раю направо і наліво звинувачують у ефемерному непослухові, ще й з наклепом про їду плоду від дерева пізнання добра і зла, вкотре вже зауважує на неточності перекладу на українську мову. В одному реченні Буття, другий розділ, дев'ятий вірш, мовиться про дерево пізнання добра і зла, а в другому реченні Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш, мовиться про дерево знання добра і зла. Навіщо пише то пізнання, то знання? І ось це елементарне непорозуміння тлумачів з Біблією тлумачі видають, навіть не мигнувши оком, за перворідний гріх. Дійсно, це можна довільно назвати перворідним гріхом. За виключенням, якщо це є перворідний гріх, то грішниками є тлумачі.
Ті тлумачі, котрі неуважно сприйняли біблейську інформацію. Яка ганьба! Все з ніг на голову. Переплутали, як влучно помітили в народі, Божий дар з яєчницею. І нехай би в тексті біблейського оповідання знайшли, знайшли б категоричний вислів під словом гріх. А то ж ні. Події, які серед тлумачів отримали прозивну назву як події, здійснені в перворідному гріху, прописані в перших трьох розділах книги Буття. І це зовсім не гріх, бо надумано названа так перворідним гріхом. Конкретно ж слово «гріх» вперше зустрічається лише в тексті Буття, четвертий розділ, сьомий вірш, і привертає увагу кожної причетної до Біблії особи до добра під час особистої діяльності. І нехай навіть через слова, які сказав Господь. Господь, а не Господь Бог і не Бог. Господь сказав Каїнові: отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Конкретно ж слово «гріх» вдруге зустрічається в тексті Буття, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Цього разу вже навпаки. Тепер вже сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Не треба пересмикувати ці поняття, а саме не треба пересмикувати поняття перворідний гріх і поняття гріх без прикметника. Гріх та й вже. Аматори чують в цих реченнях повідомлення про суть гріха. Як творець людського земного життя, Господь Бог попередив про вірогідну, про смерть, яка існує, очікуючи на підготовлену для неї людину, або ж про смерть, яка існує, очікуючи на всякого, хто живе без царя в Царстві Небесному. Господа Бога колише лише те дерево, про яке він виказав пересторогу, а саме з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. А ось відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете, станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Тобто, досить тільки доторкнутися або спробувати плодів від дерева посеред раю, а не зовсім від дерева знання добра і зла. Від дерева посеред раю, як будь-хто із вас, сучасники, теж міг би стати, немов боги, знаючи добро і зло. А чому би і ні, коли диктується така умова? Всякий із вас вже знає, що Нічого не вкусив біблейський персонаж зі своєю жінкою від дерева пізнання добра і зла. Це ви знаєте від аматорів. Вкусили від дерева життя посеред раю біблейський персонаж з його жінкою. І знову лється пісенька стара про попа і про собаку. Одним словом, сучаснику, ти вже не живеш у тому світі, в якому й досі вважається, що перший біблейський персонаж зі своєю дружиною вкусили від дерева знання добра і зла. Ні, і знову ні. Ти тепер здатен про добро, ти тепер здатен про добро і зло, а це означає, що ти вже є уважний до кожного біблейського слова категорично. І живий, а був мертвий. Як грішник, ти був приречений на смерть, адже перше діло за гріх по біблейському закону – смерть. Вітаю тебе, сучаснику, і зупиняю на цих словах доповідь, аби ти мав змогу переслухати цю доповідь знову від цієї миті. А в дверях гріх підстерегає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.